Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні ми поговоримо про одного царського генерала, та ще й з неукраїнським прізвищем Дельвіг. Деякі хейтери тут мають вже приготувати свої гострі дописи. Ну а ми починаємо. Пам'ятаєте роман Соловей Аляб'єва та ліричну радянську комедію «Кур'єр»?
Соловей мой, соловей.
Цікава закономірність. Автор слів романсу – барон Антон фон Дельвіг, поет і друг Олександра Пушкіна. Батько Антона Дельвіга – генерал-майор, родом із німецьких баронів, мати – внучка астронома Красильникова. Так ось, барон Антон Дельвіг – дід українського генерала Сергія Дельвіга. Онук поета прийняв присягу на вірність України і залишився до смерті громадянином У Н Р. Як же барон Сергій фон Дельвіг із відомого ще від дванадцятого століття баронського роду, будучи царським генералом, став борцем за Україну? Дивимося далі. Народився Сергій Миколайович Дельвіг у Москві четвертого липня тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Його батько – випускник Імператорської Миколаївської військової академії, тому Сергій і його брат Олександр стали військовими. Він навчався у Михайлівському артилерійському училищі та Михайлівській артилерійській академії. Після завершення навчання почався поступовий, але успішний шлях. Сергій Дельвіг служив у першій артилерійській бригаді російської армії, командував батареєю офіцерської артшколи, служив помічником начальника школи. Брав участь у російсько-японській війні, нагороджений Георгіївською зброєю. У сорок три роки барон був призначений командиром двадцять четвертої артилерійської бригади, а його кохана баронеса нагородила чоловіка двома малятами. Першу світову війну Дельвіг зустрів на посаді інспектора артилерії дев'ятого армійського корпусу. На другий місяць війни він був нагороджений орденом Святого Георгія четвертого ступеня за заслуги у боях проти неприятеля. Георгіївський хрест генерал Дельвіг одержав за два тижні до нагородження такою ж відзнакою Павла Скоропадського та Петра Врангеля. Сергій Миколайович пройшов війну від дзвінка до дзвінка, успішно керував артилерією під час наступу військ фронту, так званого Брусилівського прориву. Він був нагороджений всіма орденами аж до Білого Орла з мечами, ордену Почесного легіону та орденом Святого Георгія четвертого ступеню тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. З весни тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Дельвіг у відставці.
Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року генерал-поручник Сергій Дельвіг перейшов на службу до українського війська. Від січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого він командував артилерією Гайдамацького коша Слобідської України, згодом управлінням артилерії Українського генерального військового штабу. Дельвіг брав участь у розробленні військових статутів, створенні підручників, також він автор багатьох наукових праць. Симон Петлюра, зустрічаючись з генералом Дельвігом, полюбляв цитувати вірші Пушкіна, присвячені предку барона. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Дельвіг був призначений інспектором артилерії армії Української Народної Республіки. першого червня він очолив делегацію У Н Р на польсько-українських переговорах у Львові. Переговори завершилися шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підписанням мирної угоди, за умовами якої Українська Галицька армія припиняла Чортківську наступальну операцію. Українську та польську армії розмежовувала демаркаційна лінія, названа лінією Дельвіга. Вона проходила через містечка Залісці, Олексинець, річку Серет, міста Тернопіль, Чорний Острів, Литятин, ріки Золота Липа та Дністер і містечко Незвиська. двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року договір набув чинності, проте керівник Західної області У Н Р Євген Петрушевич не визнав мирної угоди. Бої відновилися, і через місяць польське військо вже зайняло всю територію Галичини. З серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Дельвіг – повноважний представник У Н Р у Румунії, керівник української військово-дипломатичної місії. Завдяки його зусиллям вдалося втримати Румунію від збройної агресії проти України. З десятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року за сумісництвом член Вищої військової ради У Н Р. За постановою Гонорової ради армії У Н Р від третього серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Сергій Дельвіг був підвищений до звання генерал-полковника. Очолював товариство колишніх вояків армії У Н Р та українську громаду в Румунії, писав праці з воєнної історії. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року уряд У Р С Р вимагав від Румунії вислання українських діячів, серед яких був і Сергій Дельвіг. Генерал не нажив високих статків на війні, тому, щоб утримувати родину, працював інженером на фабриці братів Шіль у Бухаресті, потім на заводах «Конкордія» у Кодлі. Коли до Румунії підійшли радянські війська, вісімдесятивосьмирічний громадянин У Н Р виїхав до Єгипту.
Помер Сергій Дельвіг тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, похований у Каїрі. Завершуючи, варто сказати, що Сергій Миколайович Дельвіг – це людина честі, яка була до кінця вірна присязі, складеній незалежній Україні. Не маючи ані української крові, ані підстав для українського патріотизму, він міг би обрати комфорт, але маючи почуття високого сумління та справедливості, він обрав присягу Україні. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.